Всім привіт! Сьогодні, двадцятого травня, чудовий день. День народження у юної принцеси Даринки Подольської із села Медведівці, якій виповнюється п'ять рочків. Найщиріші побажання зі святом надсилають тато Іван, мама Оля, дві бабусі Марічки, дідусь Міша, прабабуся Ганна, хрещені батьки Оля та Володя і всі рідні. Наша красунечко, сьогодні ти стала старшою ще на один рік. Будь завжди такою ж милою і доброю дівчинкою. Завжди даруй радість всім оточуючим своєю веселою посмішкою. Бажаємо тобі яскравого сонця, прозорого неба і такого ж чистого щастя. Рости граціозною і чудовою леді. Вір в добро і чудеса. Нехай твоє життя буде яскравим і щасливим, як у казці. Нехай світ ніколи не втратить для тебе своєї казкової краси. Завжди тебе оточують любов і світло, та нехай всі твої мрії здійснюються. З днем народження!
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світилась, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка.